Фух, о, цього держать неудобно так. Ща. <clears throat> Вітаємо вас на каналі UA-Motors. Цей випуск присвячений новинці двадцять п'ятого року Tekken Discovery триста. Так що, друзі, беремо чайок, щось смачненьке та приємного перегляду. Поїхали! По традиції, друзі, не забуваємо підписуватись та ставити лайк. Ось такий чудовий Tekken Discovery триста в нас сьогодні на огляді. В ньому зібрано все з самого найкращого. Так що по порядку, поїхали. Перше, переходимо до колес. Тут у нас стоять покришки Dual Sport туристичні. Колесо сто десять на вісімдесят дев'ятнадцять, а позаду стоїть сто сорок на сімдесят сімнадцять. А що у нас по дискам? На цьому мотоциклі стоять брендові легкосплавні диски фірми Unison із стальними спицями. За рахунок всіх комплектуючих колес можна сказати одразу, що можна виїжджати як по легкому бездоріжжю, так і по асфальтній дорозі. Також встановлена вилка перевернутого типу з великим пером, як полюбляє Tekken. Що попереду, що позаду встановлені дискові гідравлічні гальма з двопоршневим супортом. А все це я дізнався від наших досвідчених механіків, які кожного дня якісно збирають цю техніку та вона проходить якісну передпродажну підготовку. Наші механіки молодці, але ми їдемо далі. Позаду стоїть бризговичок, щоб ніякий бруд не збирався на мотоциклі. Чудово, що тут стоїть добротний такий маятник, не з профільних труб, та є гвинт ланцюгового натягу. Також для комфортної їзди треба гарна прогресія. Тут вона є. Амортизатори регулюються. Мотоцикл універсальний. Я не дарма кажу, що він зібраний з самого найкращого. А що тут у нас? Гальмівна машинка, яка виконана в новому стилі, що показує рівень рідини. Саме головне – його серце. Двигун від фірми Zongshen на двісті вісімдесят кубічних сантиметрів. А ще мене здивувало, що тут стоїть два радіатори водяного охолодження, які з'єднані між собою. Голова цього двигуна чотирьохклапана. Також маємо спортивний карбюратор від фірми Nibi Racing P V K тридцять чотири. По трансмісії у нас шестиступка. Кікстартера у нас нема, але є надійний електростартер. По зіркам у нас стоїть спереду тридцята, позаду сорок третя. Також з заводу стоїть посилений сальниковий ланцюг. Позаду є бардачок для інструментів чи якогось дріб'язку. Та є місце для кофр. Також сидіння відчиняються з ключа. А тут ми маємо нержавіючий алюмінієвий вихлоп, як на попередньому Tekken. Саме в цієї моделі розширений паливний бак на вісімнадцять літрів. Йому достатньо три з половиною літри на сто кілометрів. Повного баку вистачить на п'ятсот кілометрів. Світло. Тут у нас стоїть лед освітлення. Зараз у нас ближнє, тепер дальнє. Далі поворотники. З лівої сторони, з правої сторони. Та аварійка. Пробіжимося по зовнішньому вигляду. Що у нас тут? Захист рук. Пластиковий, але є. Збоку ми маємо раму клітку. Та знизу крашпеди, що не дай Бог впаде, йому нічого не станеться. По дизайну закос у нього під карбон, має наклейки, сірий бірюзовий колір. Також ми маємо захист для паливного баку та дуже зручні сидіння. Підходить для зросту від метра сімдесяти п'яти до двох метрів. Мій зріст метр вісімдесят сім. Хочу додати, що тут дуже зручна підніжка. Поставив і не переживай, що він впаде. Пробіжимося по пультах керування. Що у нас тут? Підсос збагачування карбюратора, дальній світ, передній світ, аварійка, поворотники. Також виведений аукс.
По приборній панелі ми бачимо рівень заряду акумулятора, рівень пального, годинник та пробіг, спідометр та оберти. Ой, прямо зараз написали коментар під минулим відео: зніміть повний огляд на Tekken Discovery триста. Друже, вже знімаємо. Також і ви залишайте свій коментар та не забувай ставити лайк і підписуватись. А якщо тобі сподобалась ця модель, то просто переходь в опис під цим відео та телефонуй за номерами, чи просто переходь на сайт, який також буде в описі під цим відео. Залишай заявку, та тобі зателефонують наші менеджери та допоможуть оформити замовлення.